Учора футбольний клуб «Полісся» презентував свій новий логотип. Головним його елементом став вовк, якого можна назвати талісманом житомирських гравців. Кольори, які були присутні у попередньому логотипі, залишилися, адже вони показують ідентичність нашого регіону.
Жовтий, зелений колір, як ви бачите, і знову ж таки ділення на три частини логотипу, вони залишились, тому що посередині чорний колір, це теж якраз ця частина, яку треба сприймати, яка класно дозволяє нам считати цей логотип.
Також повернули круглу форму щита, яка фігурувала у «Поліссі» раніше. По обидва боки логотипа можна побачити цифри дев'ятнадцять та п'ятдесят дев'ять, які символізують дату створення клубу. Разом з оновленим брендом обрали й гасло «Сила в зграї».
По-перше, це було, ну, одна з речей, де ми це ще побачили, цю відому фразу е- Кіплінга: «Сила е- зграє у вовку, сила вовка у зграї». Вона про об'єднання. Тому що різні бувають періоди у команди, не, не завжди всі тільки виграють, або не завжди все тільки класно, радісно. І ми повинні розуміти, що в цей момент треба не забувати все ж таки, що нас об'єднує. І тих речей, які нас об'єднують, їх все ж таки більше чи менше, ніж ті, які нас роз'єднують. Тому пам'ятайте про те, що сила в зграї.
Вже створили і набір фірмової графіки, на основі якої будуть змінювати дизайн усіх клубних атрибутів.
Почне мінятися у нас все, але все поступово. А, нові а, прапори, які будуть з'являтися невдовзі вже, вже влітку. З'явиться мерч оновлений, над цим теж будемо активно працювати в цьому році, щоб фаншоп мінявся, щоб у нас з'являлось більше позицій і тих позицій, в яких ви можете вийти в місто в casual і зрозуміти, ух ти, це наш. І скоро у нас оновиться автобус, над тим теж вже починаємо працювати, вже затверджений, який він буде. Чи такий автобус буде, чи ні, ви скоро побачите. Але це якраз був один з варіантів, і що на автобусі не вистачало, наприклад, рік тому, коли виїжджали в Австрію, те, що, наприклад, я помітив, те, що люди зрозуміли, звідки ми взагалі.
Забути про військових, які захищають наш спокій, неможливо. Тож розробили і дизайн для шевронів. Створенням нового логотипу та брендбуку займалася агенція «Брендері» з Івано-Франківська.